Вкладала кошти в окупаційні угрупування. Компанія дружини Медведчука Оксани Марченко фінансували Росгвардію та МВД Росії. Масштабну підпільну схему викрили прикарпатські правоохоронці. Дружина підозрюваного у державній зраді є кінцевим бенефіціаром мережі київських компаній і підприємства у Ялті. Саме через них Марченко переводила мільйонні суми на рахунки Росгвардії та МВД в окупованому Криму.
Встановлено, що ці компанії платили рашистам нібито за охорону нерухомості Медведчуків на території півострову. Крім цього, бізнес-структура Марченко регулярно поповнювала російський бюджет у вигляді сплати податків та зборів. Загальна сума здійснених платежів на користь країни-агресора становить більше 50 мільйонів у гривневому еквіваленті. Для реалізації схеми Оксана Марченко зареєструвала у Ялті товариство зі статутним капіталом понад 1 мільярд російських рублів.
Для створення товариства Марченко задіяла активи трьох підконтрольних інвестиційних компаній, які розташовані у Києві. Потім кримська фірма підписала відповідні начебто охоронні угоди зі структурами Росгвардії та МВД. Після повномасштабного вторгнення дружина Медведчука продовжила фінансувати бюджет окупантів.
Під час 11 обшуках на об'єктах нерухомості родини Медведчука, офісах київських компаній Оксани Марченко та за адресами проживання топ-менеджменту цих компаній СБУ виявила документи, комп'ютери, флешки та мобільні телефони із доказами оборудок, печатки та банківські картки, які фігуранти використовували у протиправній діяльності. На підставі зібраних доказів слідчі управління СБУ в Івано-Франківській області повідомили Оксані Марченко про підозру за частиною 3 статті 110 2 Кримінального кодексу України. Це фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території і державного кордону України.
Менеджерці кримської компанії правоохоронці вже повідомили про підозру. Наразі вирішується питання щодо інших причетних до злочинної схеми осіб. Йдеться про керівників трьох київських компаній. Зловмисникам загрожує ув'язнення до 8 років з конфіскацією майна. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.